Дві жовті. І хвилина пам'яті і мовчання прямо зараз на стадіоні Володимира Куца. А, а от і правого флангу, з лівого флангу для тростянця, хороше вкидання. аж у штрафну зону. І Вистрибнув Махонін. Капітан. Говорити явні намалювалися, і вони а, і пряму путівку розігрують, і перехідні матчі. Це там якраз от юкса, дружба. Ці команди. У який момент тут воротар вийшов не зовсім впевнено, добування і перекинув через ворота. Іде навісна передача. Головою удар! Але в боротьбі із захисником там поруч знаходився 17-й номер. Чи не проданов. Ну, вже як для Тростянця робить навісну передачу, високо летить м'яч. Лівою удар! І ще один правою. Там в руку в м'яч, але притиснуту до корпуса. Махонін 40-й номер. Коросі це було хто знає ще коли. І на цій древній землі на даний момент ось це побудоване прекрасне, компактне, акуратне, красиве містечко. Так, нехай. Давайте після цієї атаки, тому що Тростянець якраз в атаці, можна бити, лівою ногою є удар. Євстратенка. Євстратенко це той, який так більш-менш активно вийшов у гру, через нього е, йдуть паси. Але ось відбулося перехоплення Растянець на правому фланзі. Їхня атака, зміщення у центральну зону. Хороший пас положення поза грою немає. І все-таки воротар дуже встиг своєвчасно. вчасно. Скорокає, відтискає і зі своєї половини поля виводить чайка. І дивіться, ось що сталося. Газело так був витиснутий. і тепер має виправляти ситуацію. Адже в цій ситуації може забити чайка, і вона забиває. Газело зі своєї з чужої половини. Ніхто, я думаю, трагедії не буде робити, якщо знову граш. на проданова. Проданов сам вирішить вдарити. Ні, він ось такий навіс робить головою удар. Як же не забувати в цій ситуації? Напевно, на заключну атаку. І то дивіться, послизнувся гравець Тростянця. Перехоплення відбувається у чайки. Є можливість навіть спробувати ще й другий забити. І другий влітає у сітку воріт, і Тростянець пропускає. Ну, непорозуміння якесь виникає, але арбітер нібито заспокоює усіх, і гравець Ростянця вже так само підводиться. Справа...